Привіт, завершився матч англійської прем'єр-ліги між Ноттінгем Форест та Челсі. два три, друзі, на користь підопічних Маурісіо Почеттіно. Неймовірний, друзі, матч. Давайте все по порядку з вами е, взагалі поговоримо. У Ноттінгема п'ять чотири один, в воротах Селс, Монтіель, Болі, Сантос, Ніакет, Айн, захисники. Ейтс, Олівейра, півзахисники, Хадсон Адой, футболіст Челсі, який зараз грає в оренді в Ноттінгемі, з Гібс Вайтом по флангах та Кріс Вуд у нападі. Мега захисна схема у підопічних Юно Ешпіріто Санто. У Маурісіо Почеттіно чотири два три один, Дмитро Петрович в воротах, Мануель Бадіашиль, Тіаго Сільва, центральні захисники, Трево Чалоба, Марк Кукурелья по флангах, Конор Калкін, з Мойсом Кайседо півзахисники у порті. Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик сьогодні лівий вінгер, Ноні Мадуеке правий вінгер, Ніко Джексон у нападі. А тепер давайте по матчу. Челсі тотально контролював м'яч, підопічні Маурісіо Почеттіно дуже багато володіли м'ячем. Моментів, по суті, не було таких то у Челсі, але вдалося підопічним Маурісіо Почеттіно забити. Кол Палмер одним пасом розрізав весь захист Ноттінгем Фореста. Михайло Мудрик вийшов на побачення з воротарем і просто ідеально Михайлик використав свій шанс, зблизився з воротарем, пробив дальній кут, ідеальний гол один нуль. Михайло рахунок відкриває. А потім Віллі Болі рахунок зрівняв, там у них був штрафний. Гібс Вайт виконав подачу, ну і Віллі Болі забив, там Петрович там відбив м'яч, м'яч там в стійку влучив, ну все-таки в сітку десь залетів. один один, ну, і після того, як Ноттінгем забив, у них хороші були нагоди, щоб забивати другий гол. Хороші були моменти. У Челсі, по суті, не було того моментів у першому таймі. Ось після того, як рахунок став один один. Тобто Ноттінгем Форест моментів більше створював, і Челсі було дуже важко. Да, Маурісіо Почеттіно та його підопічні набагато більше контролювали м'яч, але створити якісь моменти не вдавалося. Початок другого тайму незмінний, да, Челсі більше володіє м'ячем, більше позиційно атакує, але Ноттінгем, причому створює моменту, супер шанс був у Гібс Уайта, щоб забити. Ось, ну все-таки забив Ноттінгем, Хадсон Одой за сімдесят чотири хвилині забив. Ось, і, напевно, це справедливо було, тому що моментів у Ноттінгема було більше. Да, виходить Ріс Джеймс, браво. Браво, Ріс. Виходить англієць.
Ось він. Виходить Рахім Стерлінг, Крістофер Нкунку, Малі Гюсто. І ці заміни дають результат. Рахім Стерлінг на вісімдесятій хвилині зрівнює рахунок, Кайседо на нього асистував. Рахім на вісімдесятій хвилині, ну, як завжди, да, удар Рахіма Стерлінга зі зміщенням, дальній кут. Забиває Рахім, два два. Челсі ловить кураж, і на вісімдесят другій Ніка Джексон вже робить рахунок три два. Ріс Джеймс, який чотири місяці, на жаль, не грав із-за травми, виходить і віддає гольову передачу на Ніколаса Джексона, ну а Ніка забиває. три два. Неймовірний камбек Челсі. Підопічні Маурісіо Почеттіно продемонстрував неймовірний характер. Здавалося, що після голу Хадсона Одої буде дуже важко. Здавалось так. Але Челсі не здався, і вісімдесята хвилина Рахім Стерлінг два два, вісімдесят друга два три. Дуже важливі бали. три бали здобуває команда Маурісіо Почеттіно. Браво! Турнір, давайте статистику дивитися. Ось двадцять ударів, про що я казав. Ноттінгем більше створив, чотири в площину. У Челсі дванадцять ударів, п'ять в площину. Тут кінцівка була за Челсі. тридцять два шістдесят вісім володіння тут зрозуміло. Перевага тотальна у Челсі. сімдесят сім відсотків точність паса в Ноттінгема, дев'яносто у Челсі, п'ять шість за кутовими. Тобто Челсі переграв свого суперника по всім статтям. Ось, але причому чотири гольові нагоди було у Ноттінгема, і всі чотири вони упустили. У Челсі було п'ять гольових нагод, і, до речі, упустили три. Ну, по суті, Челсі також хороші моменти там мав. Момент, наприклад, Малі Гюсто, коли по рахунку два три не забив хороший момент Малі Гюсто. Ось, але Ноттінгем навіть більше створив, але не забив. Ось. три два. Браво, Челсі. Найкращий футболіст цього матчу. Я, чесно, мені дуже сильно Ріс Джеймс сподобався, як вийшов Ріс. Ось. Е- Я би його міг назвати, тому що він вийшов і Челсі миттєво просто там переломив. Гольову передачу Ріс записав на свій пасив. Ріс, браво. Я дуже щаслив за Ріса Джеймса. Ось навіть бачите, у нього хороше голосування. чотири шість. За одинадцять хвилин провів, гольова передача. Палмер на висоті, Тіаго Сільва непоганий матч, Михайло який забив, Кайседо. Тобто Рахім Стерлінг непогано вийшов. То виділити когось окремо, ну нехай буде Ріс Джеймс. Найкращий футболіст цього матчу. Мені дуже сильно сподобався, я дуже щаслив за Ріса. Те, що він ось Одужав і зробив результат. З двадцяти ударів Ноттінгема чотири в площину, одинадцять повз ворота, три каркаса, п'ять ударів було блокованих. У Челсі дванадцять ударів, п'ять в площину, чотири повз ворота, один каркас, три удари блокованих. По відборах краще був Челсі, два сейви воротар Ноттінгема і два сейви Петровича, тридцять один двадцять чотири виніс м'яча, три дев'ять перехоплень. Ну і порушили правило, звичайно, що в Ноттінгем більше правила фолив, Челсі, по суті, грав завжди з м'ячем. чотирнадцять фолів, дві жовтих, у Челсі вісім фолів, але і три жовтих картки. На характері, друзі, на характері Челсі переломив непростий матч, але Челсі браво, вони показали характер і вони забили. Вони забили два. Вони забили два м'ячі. Челсі потрібно було, бажано сьогодні було перемагати, Челсі це зробив. Челсі сьомий, Ньюкасл сьогодні зіграв з Брайтоном в бойову один один. І таким чином Челсі вже наздоганяє по очках Ньюкасл Юнайтед. Щоправда, у Ньюкасла на різницю забитих краще. Плюс двадцять два, у Челсі плюс дванадцять. Тому Ньюкасл о, вище в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Ось. Якось так, мої любі друзі. Браво, Челсі. Просто браво. Три перемоги підряд у підопічних Маурісіо Почеттіно. Це дуже сильний показник. Виграли тут, перемогли Тоттенхем. Плюс до цього, після ось Арсенала була нічия з Віллою. Потім виграли Тоттенхем, Вестхем і сьогодні Ноттінгем. Ну, браво, Челсі. І Челсі в будь-якому випадку, навіть якщо Юнайтед виграє в Арсеналі, Челсі точно буде сьомий. А це Ліга конференцій. Ось. Ноттінгем сімнадцятий. Битва йде за зону виживання. двадцять дев'ять балів у Ноттінгема, двадцять шість у Лутона. Ось. І Шеффілд таки вилетів. Бернлі також вилітає з Прем'єр-ліги. І ось тут буде питання: Лутон чи все-таки Ноттінгем? Ну, з великою долею ймовірності все-таки Ноттінгем е- залишиться в Прем'єр-лізі. У них краща різниця і тут без шансів. Тут е- Лутон, Бернлі та Шеффілд вилітають, я так розумію, з англійської прем'єр-ліги. Тому Ноттінгем так з полегшенням може видихнути, вони в прем'єр-лізі залишаються. Ну а Челсі буде битися за шосту позицію, за Лігу Європи, і по підопічні Маурісіо Почеттіно мають абсолютно всі шанси. Вболівальники Челсі, браво! Вітаю з перемогою вашу улюблену команду. Челсі заслужив своїм характером. Браво, Ріс Джеймс, браво, друзі, дякую за увагу. Ноттінгем два, Челсі три. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.